Великдень і Пасха або Песах – це різні свята. Чому це різні свята, а святкуються вони разом? Великдень – це давнє українське свято. Свято весни, тепла, нового життя. Це свято сонячного календаря, яке визначається відповідним положенням головного сузір'я сонячного зодіаку. А це відбувається після весняного рівнодення в Україні. Сама назва говорить сама за себе – Великдень. Великий день. Тобто, коли день стає більшим за ніч. Цей час символізує перемогу світла над темрявою, початок нового життєвого циклу, відродження природи, сонця та майбутній врожай. Сонце відігравало надзвичайно важливу роль у віруваннях давніх українців. Весняні свята були пов'язані з його воскресінням та набиранням сили. Великдень є звичаєвим, ще дорелігійним святом. По-перше, космічний час його дії визначений не людьми, а Творцем, тобто Богом, як, до речі, і в випадку з іншими звичаєвими святами. По-друге, при його відзначенні не потрібні волхви, священники та інші служителі релігійних культів, як і у випадку з іншими звичаєвими святами. По-третє, навіть за часів язичництва його не ототожнили з ім'ям окремого конкретного Бога, як це зроблено з більшістю звичаєвих свят, що свідчить про його дорелігійне, ще доязичницьке походження. Великодні урочистості охоплюють майже цілий місяць, що засвідчує величезне значення свята, величну роль весняних обрядів в житті народу. В обрядах Великодня пошановується людина, її чесноти, справедливість, праця, гостинність, доброта, єдність та велика святість родини, роду, пошана померлих поколінь предків. Це ті звичаї, які є, по суті, частиною української душі, об'єднують окремих людей в одну цілісність, націю. Великдень до сьогодні є багатим обрядами, веселим і величним святом, яке своєю особливою обрядовістю, символікою, глибокою духовністю суттєво відрізняється від подібних свят інших народів. Невід'ємними атрибутами свята є вогнище, обрядодії з водою, різноманітні ігри, нескінченні хороводи та численні пісні, веснянки, гаївки, гагілки, гаїлки, ягілки, ягівки, галагілки, галалівки, лаголойки, яголойки, явілки, магівки. Лише одні назви хороводів та пісенних дійств засвідчують калейдоскопічне багатство весняних обрядів. В святі беруть участь всі, від старого до малого. Але головними діючими особами свята є дівчата-юнки, не вожді, не волхви, не чи священники, а саме дівчата-юнки. Це вагоме свідчення, що весняні обряди не привнесені звідкілясь, що вони сягають часів родового побуту і складалися у наших предків за часів, напевно, матріархату, ще до виникнення релігій. Оскільки основним заняттям наших пращурів було землеробство, весняні обряди мали на меті закликати родючість землі та гарний врожай.
Великдень – це сукупність відичних звичаєвих свят, які ще називають Великодні святки. Вербна неділя, Чистий четвер, Великдень, Великодня неділя, Поливаний понеділок або Волочильне, Провідна неділя або Радуниця. Святкують Великдень в Україні дуже з розмахом, майже місяць, бо для українців це одне з найвеличніших свят. Починається святкування у Вербну неділю. Це неділя перед весняним рівноденням. В цей день відганяють хвороби вербовими гілками, приказуючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко красне яєчко». Або «Будьмо великі, як верба, здорові, як вода, а багаті, як земля». В цих священних замовляннях закладена настільки глибинна і сакральна сутність української культурної спадщини, що нам в сьогоденні навіть важко осягнути ту глибину віків, якої сягає свято Вербиці. Верба з давніх часів для українців є сакральним символом відродження, священним деревом роду. На сьогодні достеменно відоме сакральне значення слова «верба» з мови прадавнього санскриту, де «вер» – це всесвіт, «ба» – це велика мати. Отже, вер-ба – це велика мати Всесвіту. Верба своїми котиками провіщає і утверджує велич сакральної, священної і неминучої перемоги світла над темрявою, тепла над холодом, життя над смертю. Вербна неділя святкується у найближчу неділю перед весняним рівноденням, або ж на саме рівнодення, якщо весняне рівнодення випадає саме в неділю. Сакральна суть вербиці в тому, що це дерево розпускається першим після зимової сплячки, оживає першим після умовної смерті, коли всі інші дерева ще мертві. Головна і єдина святість верби у її бруньках-котиках, бо саме вербові котики і є тим найпершим і єдиним на ту пору життєствердним показником, священним символом природної і нескінченної перемоги життя над смертю. Після вербної неділі починається підготовка до Великодня. У понеділок і вівторок прибирають обійстя зовні, впорядковують територію, вулицю біля обійстя, підрихтовують огорожу, ворота, хвіртку, прибирають і чистять сад, подвір'я, впорядковують все в коморах і хлівах, стайнях, коморах, на подвір'ї, оновлюють покрівлю і підмальовують хату, приводять в порядок цвинтарі, могили. В середу зранку миють вікна, наводять порядки всередині хати. В середу перед сном вся родина здійснює ритуальне омовіння в купелі. Цей ритуал родинного омовіння символізує собою очищення не тільки людського тіла, а й духу, душі, моралі та емоцій, щоб в чистий четвер прокинутись чистими і тілесно, і духовно, і душевно, і морально, і емоційно.
Воду з купелі не виливають, а залишають на ніч для душ предків, які в цю ніч приходять до своїх родів, щоб теж здійснити омовіння в родинній купелі і разом зі своїми живими родичами, починаючи з ранку чистого четверга, чистими готуватися до Великодня, незримо перебуваючи в колі своєї родини. Тому біля родинної купелі, залишеної на ніч з середи на четвер, також залишають рушник, гребінець, зеркало, питво і їжу. В ніч з середи на четвер душі предків переходять з нави у яву, зі світу мертвих у світ живих. Крім родинної купелі в середу вечором існує ще й ритуал четвергового вранішнього омовіння до зорі, тобто до сходу сонця, поки ворона не покупає своїх вороненят та не закаркає. Ворона символізує довголіття та здоров'я. В чистий четвер печуть четвергову сіль та виготовляють четвергову свічку. Це два потужних обереги, які після великоднього освячення застосовують в побуті впродовж всього наступного року, до наступного Великодня. А в саду та на городі господар згрібає у купу листя, бадилля бур'янів і підпалює, аби очистити землю від усякої нечисті. Також чистий четвер підстригають дітей, щоб росли здоровими і волосся відростало густим. Починаючи з ранку чистого четверга і до Радуниці, провідної неділі, забороняється думати чи звертатися до предків як до померлих або покійників. Саме з чистого четверга і до Радуниці про померлих предків треба думати, звертатись до них, сприймати їх, спілкуватись і поводитись з ними як з живими родичами. По ночах з чистого четверга на п'ятницю і з п'ятниці на суботу виключно жінки зачиняються в окремих кімнатах і пишуть писанки. Процес писання писанок ніхто не має права перервати або якось відволікати жінку, допоки жінка сама не вийде з окремої кімнати. Бо жінки мають або відають особливі знання і силу, які вони закодовують у писанках, які стають оберегами. В п'ятницю печуть великодні колачі та великодні бабки. Оскільки п'ятниця вважалася жіночим божеством, то в окремих місцевостях в п'ятницю великодніх бабок не пекли, аби уникнути покарання, відкладаючи це священнодійство на суботу. В суботу фарбують голунки, крашанки, оскільки вважалося, що яйця, пофарбовані в п'ятницю, нібито швидко псуються. Здебільшого для фарбування використовують червоний, жовтий, зелений, синій, золотистий кольори. Кожен колір має свою символіку. Червоний – це вічне життя і кров. Коричневий – родюча земля та благополуччя. Зелений – міцне здоров'я. Жовтий – багатство, успіх, захист від темних сил. Синій – близькість до Святого Духа та ангелів. Помаранчевий – радість, звільнення від туги та смутку. Сакральність великоднього яйця простежується і в народних іграх із крашанками, зокрема їх розбивання та катання. Це залишки священних обрядів, які існували в давнину.
От як святкують Великдень українці. Вранці всі встають, вмиваються водосвятською водою, налитою в спеціальну мисочку, де лежать дві червоні крашанки. Обряд проводить дід або батько, примовляючи при цьому кожному, крім загальних, ще й особисті побажання. Бабуся або мати подає спеціально для цієї події приготовлений вишитий рушник. Потім бабуся або мати дарують всім попередньо приготовлені писанки з найкращими побажаннями. Після цього сідають до святкового столу. На столі обов'язково стоїть вербиця, це вербові котики, і запалена свічка. Обов'язковими обрядовими стравами є великодній колач, великодня бабка, котру з 17-18 століття безпідставно в Україні почали називати Паскою. До речі, в Польщі до сьогодні вживається прадавня назва бабка. В окремій посудині стоїть зелена проросла пшениця, так звана червона гірка. Це для росту, добробуту та благополуччя роду. Крашанки, писанки, сало, буженина, домашня ковбаса, холодець, запечене начинене порося з хріном у зубах. А по боках його зелені овочі, смажена гуска, гиндик, телятина, вуджена свиняча шинка, хрін з червоним буряком, масло, сир, сметана, різноманіття рибних страв, мед, шматок чорного хліба, солодкі пиріжки, сіль, узвар, карафка з горілкою, настоянки та наливки і все, чим хата багата. Бажано, щоб на столі було все найкраще їстівне. За повір'ям, такий достаток буде в родині цілий рік. Урочистий сніданок обов'язково починається з цокання крашенками. Писанки на цокання не використовуються, це заборонено. Кожний намагається вибрати собі міцну крашанку, аби перецокати якомога більше яєць. Хто перецокає всіх, буде жити довго і щасливо. Далі йде застілля. Господар запрошує до столу всіх померлих родичів, ріже великодній колач, бабку на шматки і запрошує всіх пригощатися. Спочатку їдять калач, бабку, яйця, шинку, потім доходить черга й до поросяти. Звичайно, при цьому не забувають час від часу промочити горло горілкою чи якимось іншим питвом. Після ситного застілля відпочивають та ходять в гості до родичів і знайомих, де також цокаються крашанками та продовжують пишні застілля. Раніше в деяких селах усі йшли на загальне громадське святкування на вигін. Туди сходилося все село. Там кожному за віком і статтю знаходилося своє місце у святкуванні. Проводилися різні ігри з крашанками. Аби уявити розмах цих ігор, спеціально для ігор мати готувала тільки для сина копу крашанок, копа – це 60 штук, а своєму чоловікові дві копи. Аби використати в різноманітних іграх 120 яєць, потрібен, мабуть, не один день.
На превеликий жаль, вже в умовах міста після урочистого сніданку кожний займався своїми справами, іноді ходили в гості чи навпаки приймали гостей. Обрядовість свята вже втрачені. Мабуть, сама могутня фантазія не зможе собі уявити, які знання та можливості людини втрачено за тисячоліття. Увесь тиждень після Великодня носить назву Світлий. Поливаний понеділок, який йде зразу після Великодня, є ритуалом очищення. Хлопці, обливаючи дівчат водою, бажають їм краси та міцного здоров'я. Хто не бажає брати участі в обряді, може откупитися крашанками. Традиція обливання є стародавньою, спрямованою на весняне очищення людини. Обливаючи водою, примовляють: Понеділок вас вітає, всім здоров'ячка бажає, обливайтеся водою, щоб не зналися з бідою, обливайте геть усіх і не буде за це гріх. Нині вода силу має, всі хвороби виганяє, додає краси і сили, щоб ніколи не хворіли. На здоров'я лийте воду, такий звичай є в народу. Тож вітання в кожен дім з понеділком обливним. У Великодній понеділок люди ходять з поздоровленнями до рідних, знайомих, ходять до татунця та мамунці, так колись в деяких місцях називали сьогоднішні куми, от як гарно та змістовно звучить. Їх посвяченики, сьогодні похресники, несуть подарунок бабку, писанки, крашанки. При цьому останні виголошують спеціальні вірші. Натомість татунцю з мамунцею дають їм гостинці. У світлий вівторок починають ходити в гості дівчата й хлопці. В середу влаштовують танці й веселощі, збираючись на музику. Від світлого четверга можна влаштовувати оглядини, а тому молоді хлопці приглядають собі наречену. Світла п'ятниця вважається прощеним днем. В суботу та неділю знову проходять гуляння та ігри. Наступний після світлого йде поминальний тиждень. В кожній місцевості визначений свій поминальний день на цьому тижні. У цей день померлі предки прощалися з живими. Проводи відбуваються на гробах померлих предків роду, коли живі родичі пригощають і дають в дорогу душам померлих предків роду великодні колачі, великодні бабки, великодні голунки, крашанки, тільки не писанки, та всілякі різні гостинці і напої з великоднього столу. Основні традиції святкування Радуниці або поминальної неділі. Від Навського Великодня, чистого четверга, до Радуниці, провідної неділі, душі померлих предків роду не можна називати покійниками чи мертвими. Їх в цей період слід сприймати як живих членів родини і звертатись до них як до живих. В період від Навського Великодня до Радуниці категорично не можна виконувати будь-які роботи, що пов'язані з обробітком землі. Взагалі в цей період землю чіпати не можна ні під яким приводом. У цей період єдине місце, де землю не тільки можна, а й треба чіпати, обробляти і впорядковувати, це гроби померлих предків роду.
Парадокс назви Радуниця у контексті померлих предків роду полягає в тому, що в сучасному християнізованому світі всіх нас навчили, що за померлими можна тільки сумувати і плакати. І це неправильно. Предки вважали, що до душ померлих предків роду треба ставитись як до живих, говорити про них як про живих і радіти за них як за живих. Саме тому проводи на гробах – це радісне свято, на якому не слід перебувати у смутку, а якраз з радістю, тому і Радуниця, проводжати у наву на луки сварожі душі померлих предків роду. Отакий перелік обрядів Великодня, які відомі на сьогодні. Уявімо собі, якими ж багатющими вони були від самого початку, коли навіть попри тисячолітні втрати до сих пір вражають своєю могутністю, важливістю, логічністю та розмаїттям. На цьому великодні святки закінчуються і приступають до весняно-польових робіт. Як святкують Песах? Песах – найдавніше з іудейських свят, пов'язане з однією з найважливіших подій, яке вважається початком історії єврейського народу, виходу з Єгипту, звільненням від рабства, і пов'язане з пошуком землі обітованої і побудовою власної незалежної держави. Але святкують його ввечері. Вечірня трапеза Песаха називається сейдер – порядок. Це строге і урочисте свято з великою кількістю ритуалів. Під час сейдеру подають страви з символічними значеннями, які пов'язані з визволенням євреїв. На тарілку в центрі столу кладуть мацу, гіркі трави, яйце, гомілку ягняти та солодку пасту з суміші фруктів, горіхів і вина – харосет. Мацу під час вечері їдять тричі, а вино п'ють 4 рази. Це символізує свободу. Страви для сейдеру: прісний хліб бідності, маца, гірка зелень, марор, салат латук, базилік і хрін, хазерет, терта зелень, що символізують гіркоту єгипетського рабства, харосет, суміш із тертих яблук, фініків, горіхів і вина. Під час сейдера у певній послідовності читають оповідання про вихід та їдять символічні страви. З приходом християнства відбулося злиття ведичних язичницьких весняних обрядів із християнським святом Песах. Духовенство прискіпливо стежило за тим, щоб на Пасху не було ніяких язичницьких обрядів та ігор. Але церква стикалася з таким глибинними пластами звичаєвої культури, вірувань, традицій, зустрічала такий спротив народу, що вимушена була піти на компроміси, маючи до того ж і матеріальний зиск. Так довелося дозволити носити до церкви крашанки і писанки на освячення, великодню бабку, попередньо змінивши її назву на Пасху, співати веснянки, попередньо спростивши, перекрутивши та замінивши їх тематику. Церква всіма способами і методами перекручувала та спотворювала Великдень, бо в Біблії ніде не сказано про Великдень. Дивно, чому християнські служителі так яро перетворювали Великдень на Песах? Дивлячись на традиції Великдень і Пасха, Песах – це зовсім різні свята, і святкуються вони по-різному та мають різну ціль. Чому ж тоді святкування Великодня об'єднали з святкуванням Песаха?
Кому це потрібно і для чого? Є що досліджувати та над чим подумати. Щось покривають служителі церкви, тому що релігієзнавець Володимир Онищенко, який добре знає Біблію, оголошує суперакцію на мільйон. Умови акції. Всі, хто в Біблії знайде місце, де написано, згадано чи бодай натякається на якесь з відичних свят великодніх святок: Вербна неділя, Чистий четвер, Великдень, Великодня неділя, Великодній кошик, Великодній колач, Великодня бабка, Великодні писанки, Великодні крашанки, голунки, Вливаний понеділок, волочильний, Провідна неділя, Радуниця, отримає у винагороду 1 мільйон на вибір. Можна гривень, можна американських доларів, можна англійських фунтів стерлінгів, це не принципово. В інакшому випадку він просить не називати іудейську Пасху, Песох, чи християнське Воскресіння назвою нашого відичного свята Великдень. Не називайте таємну вечерю назвою нашого відичного свята Чистий четвер. Те саме з іншими відичними святами. Чому? Давайте називати свята і події їхніми природними назвами. Посилання на оригінал акції розіграшу в описі до відео. Деякі пояснення про атрибути Великодня. Колач, коловай, оберіг – символ чоловічого першопочатку Всесвіту. Колач обов'язково має бути фалічної форми. Колач не випікають за здобним рецептом. Бабка, перепічка, оберіг, символ жіночого роду, першопочатку Всесвіту. Бабка обов'язково всередині має мати отвір пройму, символ лона, яку іноді заповнюють сиром. Найчастіше бабку випікають за здобним рецептом. Писанка, оберіг, символ зародку Всесвіту. Писанки обов'язково пишуть по сирих, неварених білих яйцях. Писанки не можна ні застосовувати в їжу, ні дарувати їх, ні обмінюватись ними. Писанки зберігають до наступного Великодня, після чого руками запорпують по кутах поля або городу. Свічка. Оберіг, створений в чистий четвер, четвергова свічка. Сіль. Оберіг, створений в чистий четвер, четвергова сіль. Крашанка, голунка. Варені однотонно пофарбовані яйця різного кольору, найчастіше червоного. Крашанки застосовують у їжу. Їх можна дарувати і обмінюватись ними у ритуальних ігрищах. Крашанки також використовують як жертвопринесення на гробах для душ померлих предків у Радуницю, провідну неділю. Ковбаса обов'язково скручена в коло. Одночасно і фалічний символ ковбаса, і символ лона, простір всередині ковбаси. Все решта, що на великодньому столі – хрін, сало, зелений часник, масло, мід, солодощі – це те, чим хата багата, як жертвопринесення богам і богиням роду українського.
Запечене начинене порося з хріном у зубах показує, що чорнобогове поріддя свинини не їдять, і розганяє чорнобогове поріддя від святкового столу. Ще кілька уточнень. Якщо весняне рівнодення випадає на будь-який день, окрім неділі, то це означає, що перша найближча неділя перед весняним рівноденням – це вербна неділя, вербиця, яка і розпочинає період великодніх святок. Якщо весняне рівнодення припадає на четвер, то одночасно з весняним рівноденням це буде і чистий четвер, Навський Великдень, оскільки чистий четвер знаходиться між вербною неділею і Великодньою неділею. Якщо весняне рівнодення випадає на неділю, то одночасно з весняним рівноденням це буде і вербна неділя, вербиця. Коли весняне рівнодення випадає на неділю, то ця неділя в жодному разі не може бути одночасно і Великодньою неділею, оскільки тільки в самих назвах рівно і велико закладене чітке розмежування і несумісність. Рівнодення і великодення – це різні поняття, і вони несумісні, і можуть святкуватись одночасно в одну неділю. Чому і для чого Великдень в Україні не святкують під час весняного рівнодення, а святкують на Песах? Це питання залишається відкритим для дослідження і вирішення. Кожен українець має усвідомити це для себе, відкинувши оправдання. Так роблять всі. Давайте називати свята і події їхніми природніми назвами і святкувати тоді, коли святкували його пращури.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям!